Наразі у Надвірнянському районі найбільш численними серед національних меншин є громади росіян та поляків. Саме на досвіді останніх проводиться моніторинг роботи організації та вивчення потреб людей цієї національності у нашому краї. Керівник товариства польської культури у місті Надвірна Вікторія Антонович розповідає, що розквіт цього об'єднання припав на початок тисяча дев'ятсот дев'яностих років, коли відновлювали костьол. Тоді цей осередок діяв дуже активно.
Ініціаторами цього створення цього товариства був пан Коритан і моя мама теж. Ну, так як мама була активним учасником організації цього товариства, то я теж брала якусь маленьку свою участь у цьому. Люди охоче згуртувалися навколо товариства, і воно діяло досить активно.
Ця маленька організація з Надвірної зуміла налагодити зв'язки з товариством надвірнянців у Польщі, що були виселені з України в Опольське воєводство.
І це товариство в Ополі очолював пан Адам Кархер, уже багатьом людям знаний в Надвірні. Він згуртував розпорошених по Польщі польських надвірнянців і організував товариство, яке налічувало понад триста тоді осіб, напевно, вже з часом їх стало більше. Вони приїжджали щороку до нас, до свого рідного міста, ходили, блукали по Надвірні, шукали свої будинки, своїх рідних, знайомих. Це були дуже зворушливі зустрічі.
одинадцятого листопада – День незалежності Польщі. У Надвірній, де є община поляків, прийнято згадувати цю дату.
Я навіть не знала на той час, що в Надвірні на кладовищі є могила легіонерів польських. З того часу, одинадцятого листопада, а це День Незалежності Польщі, ми намагаємося запалити свічки на могилі цій, помолитися. І такі хвилини є дуже зворушливі і, і об'єднують людей.
Свого часу між Надвірною та польським Прудніком були започатковані дружні стосунки у плані обміну дітьми з культурно-освітньою метою. Уже згаданий пан Адам Кархер, до речі, за підтримки якого у Надвірній спорудили пам'ятник Іоанну Павлу Другому папі Римському, громадська активістка пані Ванда Якімко та бургомістр Прудніка Францішек Фейдих навіть підписали з надвірнянською владою угоду про співпрацю у галузі освіти, культури, спорту. Цей захід дав свої результати. Школярі Надвірнянського району мали змогу побувати у Польщі. Польські діти відвідали Надвірну, і ця справа продовжується. Незважаючи на нечисленність польської меншини у Надвірній, що гальмує роботу громадської організації, обласні товариства такого спрямування все ж не залишають поза увагою районні центри. І районна влада запевняє, що при бажанні національних меншин активно діяти і згуртуватися для забезпечення власних культурно-освітніх потреб, такі починання підтримає.
Оці всі прагнення нас Європи, вона дасть можливість кожній нації розвиватися окремо, кожна нація, щоб мала свою культуру, підтримувала свою мову. Ті люди, які є, вони не відчувають ні ущільнення, ні утиску. І, по суті діла, підтримуємо всі їхні питання, і якщо є якесь бажання створити організацію або ж общину, ми будемо тільки підтримувати це.